Останній рік її життя це не був хейт, як ми зараз говоримо. Це були чисельні зустрічі, презентації книг, де вона збирала тисячі повні зали. Якщо ми говоримо про хейти, то хто її критикував або хто хотів її облити брудом, це ті люди, які не можуть дорости до свідомості справжнього українця. Це ті, які закриваються якісь свої ракушці і працюють на того, хто їм дав наказ це зробити. Тому що я вважаю, що за будь-якими хейтерами хтось стоїть. І справді оце поливання брудом Ірини Фаріон було теж комусь вигідно. Бо мама через свої ютуб-канали, через свої передачі змінювала свідомість українців. Вона виходила на високий політичний рівень і розуміли, що вона є загрозою, тому вирішили знищити її. Мені моя подруга сказала, що для того, щоб Ірина Фаріон замовчала, з нею по-іншому не могли би зробити, бо мама би ніколи не замовчала.